Дозвольте відрекомендуватись. Я Полюхевич Галина, учениця групи номер два Державного навчального закладу Ржищівський професійний ліцей, який розташований в прекрасному історичному містечку, центрі трипільської культури. Сім'я – це злітна смуга, з якої розпочалося моє життя. Тож давайте перегорнемо його сторінки. дванадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Місто Кагарлик. Цього знаменного дня було сонячне затемнення, але в мою родину прийшло ясне сонечко – я. Цього дня також був встановлений рекорд з метання гумових чобіт, але це не стало моїм захопленням. дванадцяте жовтня – це дата народження відомого італійського оперного співака Лучано Паваротті. Оперною співачкою я себе, звичайно, не бачу, але співати завжди любила і люблю. З самого народження мама слідкує за моєю вагою. Краще б за зростом слідкувала.
Первым сентября.
Першого вересня дві тисячі третього року на мене одягли красиве плаття, зав'язали великі банти, дали в руки букет. Так розпочалося моє знайомство зі школою. Спочатку я придивлялася, а потім зрозуміла, що треба спробувати себе в усьому. І тут почалося. Спочатку я пробувала себе у малюванні, беручи участь у конкурсі малюнків на асфальті. Але раптово пішов дощ, який змив малюнок і моє бажання малювати. Потім я спробувала себе у спорті, та незабаром отримала травму і на деякий час покинула спортивні ряди. Під час підготовки до шкільного поетичного конкурсу створила перший поетичний шедевр і здобула перемогу. З того часу муза завжди зі мною. В дві тисячі дванадцятому році мої вірші опубліковані у збірці «Село в моєму серці». Ще одне моє покликання – кулінарія. Перший раз я спекла торт на день народження молодшого братика. І з того часу жодне свято не обходиться без мого кулінарного шедевра. В одинадцятому класі переді мною постало питання, куди піти вчитися. Батьки, дізнавшись, що я не хочу бути бухгалтером, програмістом чи біологом, відпустили мене у вільне плавання.
Кем я хочу стать? Кем я хочу стать? Хм, а я знаю, кем я хочу стать.
Я довго вагалася, на чому зупинити свій вибір – журналістика чи кулінарія, і вирішила, що спочатку стану кухарем, а в майбутньому поєднаю ці дві професії. Можливо, стану ресторанним критиком. Професія кухаря дає мені натхнення для творчості, спонукає до пошуків нового, нестандартного. В ній я почуваюся як риба у воді. У державному навчальному закладі Ржищівський професійний ліцей, де я здобуваю майбутню професію, мені комфортно і затишно. Я маю багато друзів, ніколи не сиджу на місці. Завжди знайду, де застосувати свої знання, уміння і бажання. Моє життєве кредо – роби свою справу краще за інших. А справ у мене вистачає. Беру участь у міських і обласних інтелектуальних іграх, мовних конкурсах. В одному з них, обласному етапі всеукраїнського мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка, стала переможцем. Подорожую сторінками книжок, пишу вірші, організовую різноманітні заходи. Одним словом, живу. Адже життя таке прекрасне. Тепер ви знаєте про мене всю правду. Залишилося мені звити сімейне гніздечко, посадити сад, народити п'ятеро дітей. А головне – завжди залишатися справжньою людиною.